Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені сестри і браття, слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква у цю суботу м'ясопусну, заупокійну суботу, закликає своїх вірних, звертається до них з одним єдиним великим проханням. Закликає молитися, жертвуватися в цей день за померлих, за відвіку спочилих християн, за наших рідних, близьких, за усіх тих, які померли і є забуті на землі. Як ми кажемо, за терплячі і страждаючі душі в чистилищі. Сьогодні також ми ще додаємо до цього великого списку наших військовослужбовців, які віддають своє життя за те, щоб ми мали можливість тут на землі жити, ми і наші наступні покоління. Церква сьогодні звертається до нашого серця, до нашого сумління. Вона пригадує, що в нашому житті жили люди ті, без яких нас би не було. Вона пригадує сьогодні нам про нашого батька, про матір, про сестру брата, про бабусю, дідуся, про сусід, сусідів, про наших друзів, про тих, про тих всіх, які мали місце в історії нашого з вами життя. Пригадує, бо немає нічого ціннішого, аніж інша людина. Ми знаємо зі слів Ісуса Христа, зі Святого Писання про те, що людина народжується один раз, але ніколи не помирає. Ця смерть земна, яку ми звикли вже називати смертю, вона є тільки для нашого тіла, яке має на землі ліміт. Воно старіється, зношується, хворіє, і як би людина не жила в достатках, в постійному дбанні про здоров'я, все рівно прийде час, що треба розлучатися зі своїм тілом.
Не зможе тіло більше утримувати душу, її обслуговувати, і вона йде в те місце, звідки колись була роджена, іде до Бога. І сьогодні ми ставимо собі питання. Ми роздумуємо про смерть. Вона переслідує наше з вами життя. Ми роздумуємо про свою власну смерть, про смерть близьких. Але сьогодні потрібно відповісти собі в своєму серці, що я боюся більше? Цієї смерті земної чи смерті вічної? Що я боюся більше? Тих п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят прожитих років, за яких я тримаюся, про які я так дуже дбаю і стараюся їх прожити в свій особливий спосіб, чи я думаю про вічне життя, яке не має ні сімдесят, ні вісімдесят, ні сто років, а є вічне. Наша душа ніколи не може померти. Вона після смерті земної продовжує свій шлях, але вже в духовний спосіб. І Ісус Христос каже в Святому Писанні, що хто слухає моє Слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Ісус Христос нам відповідає, тобто нас заохочує і каже, що потрібно робити, як потрібно жити, як потрібно відноситися до свого земного життя, що від цієї смерті, земної смерті перейти в життя. А це потрібно слухати Слово Боже, вірувати в того, хто послав Ісуса Христа, і той буде мати життя вічне. Що означає слухати Слово Боже і вірувати? Тобто слухати Слово Боже – це приймати Божу науку, приймати самого Ісуса Христа в своє життя. Слово Боже – це є сам Бог, який об'являється людству, об'являється в своєму Слові, несучи відповіді на віковічні питання людини, як бути щасливою, щасливим.
Це Слово Боже несе в собі правду, несе в собі спасіння, несе в собі мир, несе в собі вічне щастя. І коли людина слухає Слово Боже і його починає зберігати в своєму серці, коли розпочинає цим Словом Божим жити, починає вірувати в Ісуса Христа, бо Він є царем Царства Божого, і не може людина потрапити до того Царства Божого, якщо не буде вірувати в царя, якщо не буде уподібнюватися до життя цього царя, якщо не буде своїми вчинками поширювати вже тут на землі Царство Боже, тому і є церква на землі. Церква є на землі створена самим Ісусом Христом для того, щоб тут пригадувати, пригадувати про справжнє призначення людини. Це є вічне небесне царство. Це царство, де немає болю, печалю, зітхання, а є життя вічне. І до того царства кличе Свята Церква нас усіх, проголошуючи Слово Боже. Церква дихає Словом Божим. Вона живиться Словом Божим, і це Слово Боже вона продукує своїм вірним. Звертаючись до вірних словами, немов би цього Івана Хрестителя, покайтеся, бо Царство Небесне є близько. Дивімося сьогодні на реальний приклад. Ми так собі живемо, що ми навіть і не усвідомлюємо, що після смерті треба буде відповісти за все. Після смерті людина настільки звільняється від отих всіх «я забуду на землі все», що вона пам'ятає. Пам'ятає кожний день свого земного життя. Коли вона усвідомлює після смерті, душа усвідомлює, що вона проїла, проспала це життя, пронарікала і прогрішила на землі. Розуміє, що вона не може йти до Царства Божого, бо не розуміє Царства Божого, не розуміє Ісуса Христа, не приймає Його, вона не усвідомлює, що Він є Богом. Так вона починає страждати.
Бо після смерті страждає душа за Богом, вона прагне тільки одного – Бога, Його любові, Його обіймів, Його прощення. І ми молимося сьогодні не тому, що так вигадала церква, ні. Ми молимося сьогодні, щоби Бог змилосердився над тими, які не мали в лапках часу для Нього на землі, яким інколи купляють дуже дорогі труна, дорожезні, одягають в немов би кармазин та вісон, цей дорогий одяг ту труну, де дуже багато є квітів дорогих, де дуже великий є шикарний похорон на землі, а перед Богом людина в злиднях повстає. Бідна, нещасна, не маючи нічого, щоб сказати Богові: Господи, ось я прожив своє життя, наслідуючи Тебе. Тому ми молимося сьогодні. Тому церква просить у ті дні заупокійні: йдіть, моліться за своїх батьків, за своїх матерів. Ідіть, моліться, щоби вони були щасливими, і добра дочка, добрий син, якщо він дійсно є добрим і любить своїх батьків, любив, не тільки чекав, щоб вони померли забрати квартиру, то він іде в цей день до храму і молиться, парастас, панахиду, стоїть на літургії, піде до сповіді, покається, піде до причастя, подякує Богові в його домі за те, що мав в своєму житті гарного батька й матір. Ви подивіться, чи дуже багато тих синів і дочок, які зараз поспішають до святих храмів, щоб пом'янути своїх померлих батьків. Дуже багато, я їх не бачу. Прям черги до храмів зараз. Отаке є наше з вами земне життя, дорогі батьки. І ви так собі думаєте, що прям дуже будуть ходити, поминати вас, плакати за вами. Абсолютно ні. Все, що ви собі заробите на землі для Царства Божого, те й візьмете до вічності, а сини й дочки будуть займатися своїм життям, своїм особистим життям. У них буде дуже багато проблем, бо вони вірять в ті проблеми. І ніхто вас не пом'яне.
Ніхто, якби не церква, яка молиться, яка звершує божественну літургію за всіх, за всіх від віку спочилих. А ми цю церкву інколи обходимо, не любимо її, боїмося її, нема часу, нічого, після смерті часу буде дуже багато. Щоби кожний день на землі пережити і каятися, і казати, який же я був безглуздий, що я проходив повз храм і навіть на нього не дивився. Бо треба заробляти, платити, треба купити, треба ще щось, ще щось, а то все є безвартісне. Бо де твоє серце, каже Господь, там твій і скарб. Якщо наше серце не горнеться до Господа Бога, воно не матиме в собі того скарбу, скарбу, який ніхто не вкраде. Злодій не проломиться, не забере, а міль не поїсть. Ми сьогодні згадуємо наших батьків. Я згадую свою бабусю, яка мене виховала. З самого ранку прокинувся і подякував Богові за те, що вона мене навчила молитися, ходити до церкви. Був молодий, не хотів, вона мене заставляла і добре робила. Не казала, поспи собі так до обіду, або сиди в смартфоні до першої ночі. Що з тих дітей буде? Нічого. І ті діти, як бачу, як заходять до церкви, їх викручує. Ви знаєте, так якби якась ломка в них відбувалася. Вони рвуться з тої церкви, як собака голодна з клітки. То діти наші, то наше покоління, яке виховується в смартфонах і, і сплять до обіду. А, а мама каже, та спи, синочку, та спи, дочка. А він потім скаже, мамо, ти мені не потрібна, іди геть з квартири. Приют. То чекає, тому що нема серця. Ми не виховуємо в любові своїх дітей. Якщо вони так роблять з нами за життя, вони після смерті нам поставлять свічку в церкві. Ніколи, будьте реалістами, ніколи того не буде, бо я знаю, що вони це не роблять. А подивіться на кладовище на гробах. Скільки є забутих гробів. Для них важливо пошвидше захоронити, бо ми хоронимо покійних. Пошвидше, батюшка, побыстрее. А то у меня заказане кафе. Побыстрее. Зачем тянуть?
І так в мене є безліч таких прикладів, які говорять про реальну картину. Слово Боже нам сьогодні пригадує про любов. Слово Боже сьогодні пригадує нам про нашу людяність. Слово Боже пригадує нам про нашу справжність. Пригадує нам про те, що ми є створені на образ і подобу Божу, створені в любові вільними, Богом створені. Чи можемо ми жити, не наслідуючи Бога? Не можемо. Тому сьогодні складімо свої молитви. Ця літургія, панахида, яку ви принесли і будете стояти і молитися тут, складімо подяку Богові за наших рідних, близьких, які відійшли в очікуванні життя вічного. Попросімо Господа Бога, щоб Він їх упокоїв, щоб прийняв їх до царства свого, щоб простив їм гріхи і там їм дав безкоштовну ласку, усвідомлення Його царства, Його любові, щоб людина швидше каялася, швидше до Нього прагнула. А нам усім тут на землі, Боже, дай розуміння правди про себе, про це життя. Дай нам того розуміння, що ми не створені тільки їсти, спати. Це тваринки для цього створені. Що ми створені є творити це життя, життя в любові. Що людина покликана є до щастя, до вічного щастя. Людина має розум, людина обдарована тими дарами, вона не може жити як-небудь. Вона не може жити як тварина, бо вона є людина. Це велика різниця. Хай Бог упокоїть сьогодні у вічних оселях, в тому місці, де немає болі, ні печалі, ні зітхання, усі терплячі, страждаючі душі в чистилищі, усі ті, які переживають після смерті глибоку самотність, які терплять, хай упокоїть їх і дасть їм вічне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!